Всім вітання! Там є на нашому каналі така котельня, котел Кронас плюс теплоакумулятор шістсот літрів. Ми розповідали, робили, вона, вона нам далася дуже тяжко, напевно, саме більше ми часу і зусиль витратили, так і тісно було, ми не могли, ми там, бачимо, ні підійти, ні підлізти. Плюс до того тоді виключення світла і так далі, тому подібне. Але бачимо, що господар вмістив сюди навіть пральну машину. Ми казали, що тоді немає місця, ще місце знайшлося. Ще й навіть бачимо, отака апаратура стоїть для очистки, і все все вмістилося. Правда, місця вже не залишилося. Ну що, як про котельню сказати? Котельня стоїть собі, та й стоїть, а є газ, люди користуються газом. Котел Кронас трошки вони його піддавили, піддавили, і бачимо, який результат. Це результат від того, що коли котел піддавлений, тобто із теплоакумулятором, і люди ще умудряються його давити. Треба, щоб котел горів, ну, його нічого не, не, не давити, щоб він прекрасно горів, тоді не буде такого всього. Ну і треба інколи чистити. Інколи чистити. По роботі ми нічого не покажемо, бо воно, бо воно в режимі підстраховки, скажімо так, запасний варіант. Тут самотьок, до речі, провіряли, самотьок прекрасно працює, все працює, огляд є. Отаке коротеньке на сьогодні відео. Все, всім дякую. Дивіться наші інші відео. До зустрічі.